Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на 13 грудня. Розпочалась 293-я доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Російські окупанти продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави, не припиняють завдавати удари по об'єктах цивільної інфраструктури та помешканнях мирного населення на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Залишається загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах цивільної інфраструктури на всій території України. Дотримуйтесь норм та правил безпеки, не нехтуйте попередженням про повітряну тривогу. Ретельно перевіряйте інформацію, щоб не ставати жертвами фейкових вкидів. Не поширюйте інформацію, що може зорієнтувати ворога в протидії силам оборони. Міський голова Віталій Граждан разом із заступником Андрієм Криштоповим продовжують проводити прямі ефіри, в яких інформують мешканців міста про найважливіші події та відповідають на актуальні запитання. Під час останнього прямого ефіру, який відбувся 12 грудня, міський голова Віталій Граждан зазначив, що після ударів Росії по об'єктам генерації та транспортування електроенергії енергосистема регіону працює в аварійному режимі. Наразі енергетики для безперебійної роботи мають змогу підключити лише об'єкти життєзабезпечення та об'єкти критичної інфраструктури і настільки, наскільки є можливість постачання електрики. Така ситуація спостерігається по всій області, в тому числі і в нашому місті. А тому прохання до містян із порозумінням поставитись до дефіциту електроенергії у системі енергопостачання. Підприємства житлово-комунальної галузі міста Білгород-Дністровськ-Теплоенерго та Білгород-Дністровськ-Водоканал, попри існуючі проблеми з дефіцитом електроенергії, подають тепло та воду споживачам. Для мешканців міста похилого віку та осіб, які потрапили у скрутні життєві обставини, починаючи з цього тижня, втретє розпочнуть видачу допомоги у вигляді продуктових наборів. Для уникнення черг при видачі допомоги планується щодня до пункту видачі допомоги запрошувати до 250 мешканців міста. На телеграм-каналі «Акерман офіційний» мешканцям міста запропоновано висловити свою думку, чи варто на різдвяні та новорічні свята встановлювати ялинку на центральній площі міста без проведення концертів та масових заходів із обов'язковим дотриманням вимог комендантської години. Сьогодні вранці Віталій Граждан у прямому ефірі на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook розповів про надзвичайну подію, яка трапилась в місті, а саме про те, що зловмисники пограбували Центр культури та дозвілля. Зловмисників встановлено, розслідування, яке веде поліція, триває. 12 немовлят з'явились на світ у пологовому відділенні Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні. Порівну дівчаток та хлопчиків. Мами та діти почуваються добре. Вітаємо! Це були основні новини станом на 13 грудня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!